Ну що ж, друзячки, всім привіт! Раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні дуже така морозна погода, у нас 17 градусів морозу. Навдягалися, ну дубак просто бешений, та ще й з вітром. Друзі, що ми сьогодні запланували робити по роботі? У нас було по планові прибирати із господарства свинку вагою десь 160-180 кг. Ну, певні такі корективи нам внеслися в нашу роботу. Подзвонив вчора ввечері вже до мене товариш мій хороший такий. Каже: "Дімончик, дуже великі проблеми, потрібно, щоб ти в мене взяв свинку". Ну, кажу, ну, якщо так, то кажу, в принципі, можна взяти. Кажу, яка вага? Каже: "Дімон, невелика вага, ну просто, каже, фінансова дуже така проблема, щоб я його виручив". Я так з ним поспілкувався, він каже, десь свинка буде кілограмів 100-120. Кажу, ну це не особо там і дуже так і поработати з такою свинею. Він каже: "Дімон, ну просто край вже немає ніякого виходу, щоб випутатися, так сказати, із проблем". Ну, це дуже мій хороший такий товариш. Звичайно, я йому не відмовлю. Сьогодні будемо зараз їхати, забирати у нього свинку. Своє, так сказати, поросятко відложимо на наступний раз. Є в нас певні такі замовлення, ну, багато замовлень на даний час не беру. Спочатку ми переробимо дану свинку і потім будемо вже прибирати свою. Да, хоч і вага невелика, ну просто це по взаємній дружбі потрібно, друзі, виручити товариша. Зараз їдемо, подивимося, які там поросята, бо я сам не бачив іще. Забираємо одного поросятка, їдемо додому і будемо працювати із нашими поросятами. Так, ну що ж, друзяки, приїхали до товариша, подивимось зараз на кабанчиків. Козу забирати не будемо, да? А, ти ще б'єшся, хороша. Так, виходить, друзі, маємо таку картину. Тут знаходиться такі два кабанчика. І одного будемо зараз забирати. Напевно, заберемо оцього чорненького. Да, вага тут хоч і невеличка, можливо, десь 100-120 кг. Ну, сьогодні треба виручити товариша. Зараз прибираємо цього кабанчика, кидаємо на ваги, важимо, розраховуємося і газуємо, виходить, до себе додому, будемо займатися нашою роботою. В подальшому розповім, по якій ціні брали, що в нас вийшло і взагалі покажемо нашу роботу. Так, ну що, друзяки, приїхали додому, получається, наш шлях, який був, тягнув юзом кабана, тянули, тянули, ворота наші замерзли, в двір не доберемося і тягли ми аж до нашого приміщення, точніше зерноскладу.
Так, і що ж, друзячки, виходить? З'їздили, забрали поросятка. Скажу, поросятко невеличке, 113 кг, як товариш і говорив, що від 100 до 120. Ну, більш-менш нормально, подивимося, що в нас там буде по виходу м'яса. І перша проблема, з якою ми сьогодні зіткнулися. В нас, он, виходить, наш паркан, фірточка, ворота. Ворота замерзли при такому морозові, і прийшлося від фірточки тягнути повністю. Ось у нас навіть слід залишився, тягнути до нашого приміщення зерноскладу. Відстань така немаленька. Ну, сам, виходить, справився з цією роботою, 113 кг заволокли без проблем. Далі, друзі, йдемо зараз, засмалюємо наше поросятко, доводимо до повної готовності наше порося, вимиваємо і будемо, друзі, розбираємо і приступаємо повністю обвалковувати свинину. Так, ну що ж, друзячки, виходить, забрали товариша кабанчика. Не особо такий великий, не особо такий маленький, просто ради того, щоб виручити друга. Получилося, що поїхали, забрали кабанчика. Він хоч і такий невеликий, ну такий впитаний. Липтячок невеличкий, ну напевні такі наші замовлення. Я думаю, вистачить. Будемо вже, можливо, з наступного тижня різати нашого кабанчика, там вага більш така солідна. Що я, друзі, хочу сказати. Морозяка просто бешений, вже руки не відчуваю, трошки чайком зігріваємося. Помили нашого кабанчика. Зараз прокоптюємо повністю хорошо так соломою ячменною, щоб салко було таке пахуче. Ну, зайвого сала тут не буде. Можливо, десь така шкурочка, сальні обрізки якісь. І розбираємо. По якій ціні ж я купував у друга, виходить, даного кабанчика. Скажу, що дуже хороший мій товариш, він мене дуже багато в житті виручав, підтримував, і скажу, що ціну я дав йому 85 гривень, так як у нас вже ціна 75-80 гривень. Це так, раді того, що виручити товариша, в нього є певні такі свої проблеми, хай, дай Боже, він їх всіх порішає. І скажу, що це тут відео буде не про те, друзі, що тут буде якийсь нам дохід. Ні, ми тут мінімально, можливо, щось і заробимо. Ну, скажу, що це в основному виручити товариша. Не знаю, пишіть свою думку в коментарях, чи правильно я поступаю, чи ні, бо скажу, що ну, я така людина, я не можу відмовити людині в проблемах. Тим паче, коли це дуже хороший такий знайомий. Далі, друзяки, да, ми сьогодні попрацюємо, завтра ми все це розвеземо. Ну так що, друзі, не будемо особо так мерзнути. Зараз приступаємо, будемо, виходить, соломкою. Хай воно все добренько так прокоптюється. І засмалюємо низ, засмалюємо підчеревину, ратиці, вимиваємо повністю все гарненько і приступаємо до розбору. Дуже багато мені наших підписників скидали відеоролики на Viber, як люди приспосаблюються до смаління, виходить, соломою. Люди там поробили певні такі приспособи, ну дуже класно. Я думаю, найближчим часом попробуємо також собі таку приблуду зробити і будемо також вже більш так професійно займатися засмалкою свиней. Так, щоб не горіла наша солома особо так і не палило нашу, так сказати, шкуру на поросятові, нам зараз потрібно заливаємо все водичкою, щоб нас просто солома тліла, давала дим. Так що водичка у нас є. Отаким образом поливаємо, щоб нам нужен саме таке дим. Ще, друзі, хороша така альтернатива по заміні соломи — це мішок. Тряпчаний, мішковина. Розрізаємо наполовину. Получається, засмалюємо. Також пробували такий варіант. Непогано, ну скажу, що мені більш подобається на ячмінній соломі. Приємний такий димний аромат і дуже смачне сало. І також порозвозили нашу свіжину по сусідніх селах і скажу, що вернулися додому. Вже, так сказати, друга половина дня. В будинку і цілий день топимо, трошки підзаготовили дровець і зараз будемо йти до нашого господарства. Дуже так мороз і не попускає. Потрібно нам зараз навести порядки в наших поросяток, підстеляємо їм побільше соломки. І в даному відео, друзі, хочу поділитися з вами про ціни на живу вагу в Кременчуцькому, колишньому Глобинському районі. Так як учора спілкувалися, получається, із знайомим різником, він мені розповів нові, так получається, ціни на свинину. Буквально декілька тижнів назад ми вже ролик даний знімали, ну скажу, що то ще не така була в нас печальна ситуація. В даному відео постараюся поподробно все розповісти, щоб люди вже розуміли, яка ситуація, друзі, складається в нас на середину січня місяця 26-го року. Так що, друзі, погнали до нашого господарства.
Так, ну що ж, друзі, виходить, попідтрусювали солому нашим поросятам, поприбирали, так як уже вечірній час, будемо скоро їх і годувати. Друзі, хочу сказати, що вчора ми, як їхали забирати, виходить, в товариша кабанчика, я созвонився із своїм знайомим різником, поцікавився, яка ж ціна на сьогоднішній час у нас відбувається взагалі по живій вазі. Він мені ціни розповів, я, звичайно, товариша, так як це хороша людина, мене неоднократно виручала, я в нього взяв, виходить, на 7 гривень дорожче. Це так, чисто від себе. Звичайно, там особого такого заробітку з даного кабанчика і не буде, ну просто як, треба товариша було виручити, ми це зробили. Далі, виходить, друзі, яка ситуація в нас відбувається взагалі в нашій місцевості по живій вазі, малих поросятах, свиноматках, продажі четвертинами, тушками і так далі. Получається, саме перше, як завжди, розпочнемо ми із малих поросят. По малих поросятах скажу, що вже на сьогоднішній час бачу, що вже й оголошень лишніх таких немає на рахунок малих поросят. Звичайно, десь щось проскакує, вже такого вибору хорошого, як було перед Новим роком, у нас вже немає. І виходить ціна. Ціна 10-12 кг поросятко коштує від 2800, максимальна ціна 3000 гривень. Тут я частично не погоджуся, дуже така на сьогоднішній час низька ціна на малих поросят. Далі відео я розповім чому. Далі беремо ми живу вагу по відкормові. Якщо поросятко в нас виходить від 120 до 140 кг, таке поросятко в нашій місцевості по Полтавській області, по Кременчуцькому районі 70-75 гривень. Якщо брати вже, виходить, свише 150 кг, там ціна по 80 гривень, і скажу, що вже ціни в 85 гривень особо в нашій місцевості й нема. Так, друзяки, і дійшли до того, чого я сказав у відео, що дуже дешево коштують малі поросята. Звичайно, тут дуже багато проблем у нас накопичилося. Саме перше, це по всій території України масові відключення світла. Взагалі світла немає. По тих областях, по інших ситуація вона одинакова. Буквально вже 2 неділі в нас світла практично нема. Годинка-дві світе, все, натомість потім темнота і все, роби, що хочеш. Це потрібно намолоти, виходить, дерть, потрібно зробити корма. Якщо це свиноматки йдуть на опороси, це потрібно, щоб 24 на 7 було світло, щоб поросята при такій температурі низькій, щоб вони були під інфракрасною лампою. Ну, дуже воно все, друзі, так усе накопичилося, що поросят по 2800 таку ситуацію продавати, ну, немає взагалі ніякого смислу.
Навіть якщо, друзі, склалася така ситуація, є в когось якісь такі заощадження, людина буде купувати генератор, генератор коштує немалих коштів. Тим паче дизель, бензин також коштують все гроші. Нас хорошо, що нещодавно нам порадив чоловік, у нас також бензиновий, виходить, генератор, нам чоловік порадив, це хороший знайомий з сусіднього села, він мені порадив, що Дімон, міняй карбюратор на газовий, підключайся до газу і проблем в тебе взагалі не буде. Да, ми оце послухали, буквально вже з місяць ми так користуємося генератором. І виходить, друзі, що за 2 години роботи нашого генератора, виходить, в нас один куб газу на горя. Звичайно, бюджетно трошки воно економніше виходить, ну, скажу, все одно, не завжди, друзі, хтось десь щось підскаже. Ще, друзі, скажу, що не знаю, що буде далі, так як ціни вже на живу вагу провалюються. Є в мене знайомі і з Решетилівського району спілкувалися, каже: Дімон, у нашій місцевості взагалі свинина по 60-65 гривень. І то носом крутять, не хочуть нічого брати. Десь, не пам'ятаю, по якій області дивився також оголошення, там, виходить, люди розповідали 40-50 гривень за кілограм живої ваги. Не знаю, друзі, до чого ми котимося, що буде відбуватися в нас далі. Однозначно пишіть мені коментарі, яка ситуація складається у вас на рахунок цін на живу вагу, ціни на малих поросят і реалізація тушками напівтушками. Да, на рахунок м'яса скажу, що продажа, як і була в нас і саме з нашого господарства, ціни ми не знижували, так як при тих затратах, які ми несемо, не бачу смисла його все продавати дешевше, бо ми вийдемо або в ноль, або в мінус. Ще, друзі, хочу сказати, на сьогоднішній час зернова група, вона почала підніматися в ціні. Вже пшениці, ячмінь десь 9-9,5 тисяч за тонну. Да, є такі люди, які продають до 9 тисяч за тонну, ну вже в основному почала підніматися ціна. Кукуруза також вже 7,5-8 тисяч за тонну. Так як буквально 2 неділі назад у нас ціна на кукурузу можна було купити 6,5 тисяч за тонну. Скажу, що відбувається, я не знаю, що воно буде і надалі. Моя так думка, скажу, що буквально до квітня місяця, я думаю, ціна буде падати. Не знаю, наскільки вона все впаде, але при такій ситуації здавати поросят із господарства не бачу смисла, краще його вже перетримати оцей такий нелегкий час, буквально ще 2-2,5 місяця буде дуже такий напряг по ціні. З весни, я думаю, що ціна однозначно повинна піднятися перед пасхальними святами. Свинина, вона все одно буде в попиті. Звичайно, ще дуже так перешкоджає нам те, що дуже багато свинини завозять на територію України і просто наше вже, воно нікому нічого не потрібно. Завезуть задарма, непонятно що, і потім реалізують тут по місцевості, роблять таку конкуренцію для свого народу. Так що, друзі, однозначно пишіть мені коментарі, мені цікава ваша думка, що взагалі в нас відбувається і до чого ми котимося. Друзі, кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.